Доброго дня! З вами новини Рівного «Що нового» і я, Наталя Кулініч. Першою, перша новина на сьогодні є досить невтішною, тому що у зоні з АТО загинув офіцер управління оперативного командування «Північ» підполковник Віктор Новіцький. Він загинув, рятуючи життя іншим військовим. Е, Також, як уже писав портал Ого крапка ю а, у неділю десятого серпня у бою за звільнення міста Іловайськ на Донбасі загинув ще один рівнянин Олег Тарасюк, і сьогодні його тіло привезуть до Рівного, і завтра вже рівняни матимуть можливість попрощатися з героєм. І до інших новин. Нарешті рівненські супермаркети почали підтримувати бойкот російських товарів, і товари російського виробництва почали позначати червоними цінниками. Таке явище ви можете побачити в супермаркеті «Вопак», який знаходиться в районі дванадцятої школи. Також із позитивних новин. Біля Рівненського зоопарку облаштували нову стоянку, яка відповідає всім європейським вимогам, і тепер всі відпочиваючі гості міста та рівняни матимуть можливість вільно розмістити своє авто біля Рівненського зоопарку. І з позитивних новин, тепер діти, які діти учасників АТО матимуть можливість відпочити на теренах Польщі, адже власне міс-, польські міста запрошують дітей на відпочинок. І більше інформації стосовно цього ви зможете дізнатися за номером телефону нуль тридцять шість два двадцять два двадцять два дев'яносто чотири. А вже завтра на сторінках Рівненської газети ви зможете прочитати багато інформації нової, цікавої, свіжої про події Рівного та області. Дякую за вашу увагу. З вами були новини Рівного. Що нового?